Всім привіт! Ми продовжуємо будувати наше ідеальне місто. Це вже п'ята частина. В цьому ролику ми продовжимо його будівництво і розвиток, а також розмежуємо, створимо перший в місті район, призначимо для нього внутрішньорайонні постанови, також побудуємо парки і розглянемо рівень вдоволення громадян і що їм хочеться, чого їм хочеться і як з цим жити. Погнали! Зараз ви можете побачити, що у нас дуже високий начебто попит на комерційну зону. Ми її розмежували, дали, і дійсно вони би будували ще, якби ми виділили ще додаткову зону. Але в той же самий час ми бачимо, що підприємства комерційної зони скаржаться на те, що в них недостатньо клієнтів. Це можна вирішити таким чином, якщо значно збільшити чисельність населення відносно кількості нашої комерційної зони. Ми можемо збільшити чисельність населення. Індикатор показує, що у нас є дуже великий попит на житлову зону низької щільності. От ми її розмежували, зробили. Але, як ми бачимо, тут ніхто не будує. Немає такого попиту, насправді. Тому не поспішайте будувати оцю комерційну зону.
Якщо ви мусите контролювати населення вашого міста і не будувати комерційну зону так багато, як вони тут хочуть, бо потім будете мати проблеми просто з тим, що вони будуть не вигрібати свій бізнес, будуть закидати свої будівлі, і у вас буде багато занедбаних будівель в місті. Це буде погано і для економіки, і для зовнішнього вигляду, і для благополуччя в певному радіусі навколо цих будинків і так далі. Тому не вірте на слово цим індикаторам. Так, бачимо, що у нас поступово зростає наше населення. Давайте зробимо перший наш райончик. Я пропоную зробити оцей острів першим нашим мікрорайоном. Вибираємо зонування, створення району. Так, це для промисловості, оце нам треба перше. Тут ми можемо дати йому іншу назву. Ну, так, це треба для того, щоб, в принципі, ми розуміли, але хочеться і щось гарне. Ну, хай це буде у нас малий острів. Тут ми зможемо після 10-го етапу, тобто ще не скоро, вибрати заборону пересування автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. Бачите, у нас деякі постанови можна на різних етапах вибирати. Зробити це закритим районом, таке елітне містечко після 7-го етапу можна буде. Тобто, знову ж таки, транзитом сюди заїжджати не можна буде, а зможуть заїжджати тільки ті, хто тут безпосередньо мешкають. Заборона вантажного транспорту. Це треба для того, щоб в тому випадку, якщо ваш район пролягає, через ваш район пролягає найкоротша дорога до промислової зони, і ви не хочете загромаджувати його траси, шляхи, то відповідно можна встановити заборону вантажного транспорту, і вантажні автомобілі будуть його оминати. Дуже чудова штука, яка нам стане доступна вже зовсім скоро, вже в наступному відео я це покажу на п'ятому етапі нашого містечка. Це платне паркування на узбіччях. Воно приносить дуже значні кошти, особливо на перших етапах гри. Зараз покажу. Переробка сміття.
Розход ресурсів знижується, але у людей стає менше вільного часу. На що впливає кількість вільного часу? На їхнє задоволення. Ну і, власне, вдоволення містом як таке. Значить, постанова, яка зобов'язує їх заощаджувати електроенергію. Споживання електроенергії знижується на 5%. Тому, в принципі, це має сенс і тоді, коли ви купуєте енергію, бо вони її купують у вас у місто значно дешевше, ніж ви купуєте в інших містах. І навіть тоді, коли ви її продаєте за межі вашого міста, це теж має значення, бо ви її теж продаєте дорожче, ніж її споживають ваші містяни. Відповідно, банально з точки зору математики, це має сенс, це вигідно. І лежачі поліцейські, так звані, знижують швидкість автомобілів в цьому районі, призводять до скорочення кількості ДТП і загальному зниженню шумового забруднення. Добре, в принципі, для цього району це було би добре. В цілому по місту я це робити не стану. Але все одно нам треба дочекатися п'ятого рівня, тому все це ми зробимо вже в наступному відео. Так, і давайте зробимо таку красу, додамо комфортності нашому місту, побудуємо парки. Значить, парки є різні, є, наприклад, я би навіть взагалі тут не дивився би на загальну вартість побудови цього парку, от 10 тисяч ми бачимо, а я би більше зважав на те, скільки буде коштувати його подальше утримання. В даному випадку ми бачимо, що 2000 на місяць буде коштувати, і привабливість його дорівнює одиниці. А цей коштує вдвічі дорожче утримання, але його привабливість аж в п'ятеро більше, маленька площа. Далі лише 1 тисяча на місяць і привабливість одиниця. 2000 на місяць, привабливість так само одиниця. І 6 тисяч на місяць, привабливість 10. Окей, то що нам краще? Оце друге з нині відкритих за 4 тисячі і 5 привабливість. Чи це за 6 тисяч 10 привабливість? Ну, якщо переводити рівень привабливості в гроші, то напевно, що це місце для костра. Але подивіться, скільки займає це місце для костра і скільки займає цей звичайний парк. Значно менше. Тому в тому випадку, коли у нас є все одно нерозподілені ділянки землі, напевно, є сенс зробити дійсно щось таке велике і гарне. Давайте побудуємо щось. Тут вода нам заважає, тут забагато зносити доведеться. Шкода мені їх.
Ну, давайте, мабуть, так зробимо. А, тут нам ще й дорога заважає. Добре, а що якщо ми це тут зробимо? Так, там на воді пишеться. Давайте інше місце виберемо. Ну, тут, наприклад. Знову дорога. За рахунок того, що викривлена дорога, то, відповідно, не хоче воно там ставати. Все, вирішили. Тоді будемо ставити маленькі. Маленьку площу зробимо. Десь тут, наприклад. Можна тут додати. Тут все зелененьке. Давайте ще отак. Тут поки не будемо робити, бо тут все одно... А, ні, можемо зробити. Давайте. Все одно тут у нас офісна зона зараз попитом не користується і найближчим часом користуватися не буде, бо в нас дуже мало освіченого населення. Давайте зараз подивимось. Робочі місця. Так, це робочі місця. А де саме по населенню? Населення. От подивіться, у нас... Так. Ні, не тут. Напевно, все ж таки тут. Ну, робочих місць з вищою освітою 44, вони всі зайняті. Але це все ж таки трохи не те. Напевно, тут. О, освіта. І ми бачимо, що людей з вищою освітою каже 0%. Ну, у нас є 44, це вже принаймні 1%, навіть більше. Але окей, дуже мало людей з вищою освітою. Середньоспеціальні навіть там бачимо, щось 0 виглядає. Середня освіта 36 майже, початкова освіта 40 і взагалі без освіти 24%. Тобто з таким рівнем освіти у нас наша офісна зона користуватися попитом не буде взагалі. Як ми це будемо виправляти? Дуже просто, ми будемо будувати школи, згодом коледжі, потім університети, і аж тоді у нас з'явиться попит на офісну зону, а до того часу ми вже будемо десь на материку. Тепер зверніть увагу, у нас тут щось сталося, у нас всюди все місто червоніє від того, що якісь проблеми з водою. Давайте глянемо, що у нас з водою сталося.
Так, водні ресурси 27 тисяч здатні ми значить, виробляти чистої води, а 27,5 нам треба. Сточні води 25 тисяч ми здатні скидати, а 27,5 нам треба. Отже, якщо пам'ятаєте, в попередніх роликах ми регулювали витрати і відрегулювали витрати на водопостачання аж до 50% бюджету, тобто це залишили лише 25% ефективності. От подивіться, в правому нижньому куті цієї панелі написано ефективність служби мінус 75%. Тоді нам цього було абсолютно достатньо. Тепер же нам треба її збільшувати. Ну, хай буде 70, і давайте подивимось, як змінилися показники наших індикаторів щодо водопостачання. Це 67 стало 27, тут 64, все чудово. І ми ще на певний час можемо собі дозволити забути про цю проблему. Все, індикація зникла. Так, парки ми побудували. Давайте тепер ще подивимось. У нас в правому нижньому куті є такий рівень задоволення громадян нашим містом. Що саме їм подобається? Благоустрій міста їх задовольняє. Просторі будинки, це їм подобається зона саме низької щільності, наскільки я так для себе зробив висновок. Просторими будинками вони тільки це називають. Навіть середньої щільності це вже трохи інше. Значить, ці изобилия развлечений, да? Розваги — це, власне, наші парки. Ми встановили парки, і тому їм це подобається. Поганий доступ до медичної допомоги. Давайте подивимось, що вони хочуть від медичної допомоги. У нас, ну, прям все зелененьким світиться. Ну, тут трохи, але тут мало людей живе. І тут живуть, але тут воно, в принципі, зелене. Можливо, у нас не вистачає місць в медпункті, подумаєте ви? А ні. У нас всього лише 6 пацієнтів лікуються, при тому, що є можливість 100. Персонал весь найнятий, ефективність 103%. Ліки в нас є. Відповідно, в чому проблема? А проблема в тому, я вже казав про це в попередніх роликах, що ці медпункти, навіть якщо ви їх понатикаєте на кожному кварталі, все одно рівень задоволення буде недостатній. Як його зробити достатнім? Побудувати отаку лікарню.
Ми можемо її купити, спершу відкривши токенами нашими, але зверніть увагу, що і вартість в неї майже 2 мільйони, і утримання однієї цієї лікарні без додаткових її покращень саме по собі вже коштує 775 тисяч. Тому це дуже дорого. У нас загальний бюджет міста зараз 372 тисячі. Тому ми дозволити собі лікарню не можемо. І я думаю, що побудуємо лікарню вже коли буде острів наш повністю заселений, повністю зайнята вся територія. До того будуть вони потроху скаржитись на нашу медицину, але це, в принципі, не критично. З критичного тільки зверніть увагу рівень злочинності. Ну, рівень злочинності давайте будемо трохи поправляти. Ми можемо зараз відкрити велике поліцейське управління, але воно так само коштує 310 тисяч на місяць, це дуже багато. Давайте поки що спробуємо впоратися звичайною поліцейською дільницею. 38 тисяч на місяць вона коштує. Я би її побудував десь прямо отут, але в наступному ролику ми будемо з вами відкривати, розблоковувати за токени шосе, великі дороги, парковки і розв'язки. Відповідно, будемо перебудовувати ці наші основні магістралі, замінюючи звичайні дороги на шосейні. Тому тут ми цього робити не будемо, але цілком можемо зробити десь, наприклад, тут. Так, тут буде погане сполучення, тому, напевно, доведеться все ж таки з'єднати цю дорогу. Не хочу, не хочу. А що, якщо ми тут це зробимо? Так, чи тут? Але тоді воно буде сюди погано діставати. А ми можемо прямо тут це і зробити. Тоді воно не буде діставати до всього міста. Добре, загалом ми ж хотіли виділяти оцей квадрат під адміністративні установи наші. То давайте, може, тут і розташуємо. Десь, наприклад, тут. І поспостерігаємо за тим, як зміниться рівень незадоволення станом злочинності в місті. Мінус 15 це, ну, це справді дуже багато.
Так, наша поліцейська дільниця. Тут 6 автомобілів, з них використовуються 4. Злочинців арештованих поки нема. От іде набір, бачимо активно. Вже 9. Ще 3 вакансії є. 10. Уже з такою кількістю, о, все, 11 це вже достатньо, щоб повністю виконувати всі покладені функції. 38 тисяч небагато. Ми уважно слідкуємо через всю гру, слідкуємо за нашим бюджетом і намагаємося тут бути дуже уважними, дуже обережними до нашого бюджету і підходити розумно. Включати взагалі безкінечні гроші, я вважаю, це просто не цікаво. А дуже уважно і раціонально розпоряджатися нашою казною, це, я думаю, хороша ідея, і мені це найбільш цікаво в цій грі. Так, бачимо затори, але на них ми поки що не реагуємо через те, що все одно там будемо перебудовувати на шосе. Зараз ми отримуємо 5-й рівень. І на цьому ми наше відео закінчимо. І в наступному ролику будемо перебудовувати дороги на шосе, великі дороги будувати, парковки і розв'язки. Давайте поки що позносимо занедбані будівлі. Так, отримали ми 5-й рівень. З ним 1 200 000 грошей, 5 додаткових токенів і 7 клітинок для розширення нашого міста. А разом із тим у нас з'являється нарешті змішана житлова зона. Якщо раптом існують люди, які досі не знають, що це таке, то це парадокси вирішили все ж таки наблизити до реального життя і створити такі будівлі, де будівля начебто житлова, але перший поверх займає комерція. Ясно, що в житті це дуже поширено, а чому парадокси тільки тепер до цього дійшли, не знаю, але це дуже чудово і воно мені дуже подобається. Овочева ферма, вугільна шахта, супер. Поштові відділення, про зв'язок взагалі розповім трохи пізніше в наступних роликах. А от такі постанови, як платне паркування на узбіччях, переробка сміття, лежачі поліцейські, інформування про економію електроенергії. Супер, супер, давайте прям невідкладно Перейдемо в наш новий маленький мікрорайончик і приймемо цю постанову. Так, ми вибираємо тут платне паркування. Чекайте, давайте щодо платного паркування на узбіччях побачимо дещо цікаве, зробимо собі. Дивіться, дороги. Дороги в нас зараз коштують 10 тисяч майже. Прибутку вони жодного не дають. Давайте спробуємо прийняти цю постанову тільки на цій маленькій ділянці нашого міста. Так, переробка сміття не будемо. Економія електроенергії, ну хай буде. І лежачі поліцейські нехай будуть. Все інше повернемось пізніше, коли тут повідкриваються от на шостому етапі, на сьомому і на 10-му. Ми зробили платне паркування на узбіччях тільки в цьому малесенькому райончику нашого міста. Давайте подивимось, чи вплинуло це якось на наш бюджет. Ні, поки що ніяк не вплинуло. Але якщо ми трохи зачекаємо, то побачимо, чи йдуть ці гроші в наш бюджет. Так, бачимо, що доходу нам це не створює. Можливо, мало часу минуло, можливо, в цьому районі є тільки такі ґрунтові дороги. Можливо, вважається, що тут просто немає як таких узбіч. Тому розмежуємо ще один район і давайте поекспериментуємо на ньому. Наприклад, давайте зробимо цей центральний район. Давайте одразу його перейменуємо в центральний, для того, щоб нам було зрозуміло. І поставимо тут платне паркування. Ну і, наприклад, економію електроенергії. Переробку не будемо, бо проблеми у нас такої нема все одно. Лежачі поліцейські теж не будемо, бо це суттєво сповільнить швидкість руху, а в нашому центральному районі нам цього не треба. І одразу вже почалися надходження, при тому, ну дивіться, доволі суттєві. Зважаючи на таку невелику кількість населення і Ого, подивіться, як воно стрибає.
Тому тепер ми збираємо за машини, які були запарковані на узбіччях, збираємо більше, ніж взагалі коштує нам утримання доріг. Ну, це супер. Це супер. І ця динаміка буде ще покращуватись. Бо витрати на дороги, це ж всі дороги в місті, мається на увазі. А ми розмежували тільки невелику частину нашого міста на райони. Ще у нас є промислова зона, ще у нас зараз є і активно використовується ця нова зона, така собі середня частина острова. Це важко назвати півднем, бо до півдня ще далеко, але в принципі це така середня частина. І тут багато комерційних будівель і житлових. Вони так само, дивіться, як щільно запарковані автомобілі, тут теж можна підіймати нормальні гроші. Тому плата за паркування — це дуже класне джерело прибутку. От трохи падає вниз-вверх, напевно, залежить від того, наскільки багато машин тут запарковано. Але це круто, круто, круто. Клас, мені подобається. Щодо міських, загальноміських наших постанов, то у нас зараз є тільки мінімальна вартість таксі, програми перед звільненням. О, до речі, а можливо, вони нам допоможуть вирішити проблему з високим рівнем злочинності. Давайте включимо. Ну, зараз ясно, що це швидко не зміниться, але будемо спостерігати. Добре, на цьому поки що все. В наступному ролику за наші токени, яких уже 12, купимо, розблокуємо шосе, великі дороги, парковки, розв'язки. Разом це буде коштувати майже всі наші токени. От. І будемо перебудовувати нарешті ці основні наші магістралі, які я з самого початку обіцяв, що це будуть шосе, для того, щоб забезпечувати максимально швидке переміщення транспорту по місту. Не забувайте, будь ласка, підписуватись. Мені дуже хочеться набрати підписників, і я буду надалі робити для вас цікаві ролики. Далі будемо продовжувати будувати наше ідеальне місто з ідеальною розміткою, з дотриманням раціонального бюджету. Тому підписуйтесь, будь ласка. До зустрічі в наступному ролику.